Що буде з енергопостачанням новорічної ночі, важко спрогнозувати навіть фахівцям. Можливі кілька сценаріїв, які залежать від стадії підступності і агресивності окупантів. Якщо обстрілів не буде, енергетики частково збільшують подачу струму споживачам, запевняють у Держенергонагляді. Але зазначають, через вразливість ушкодженої енергосистеми у низці регіонів без звичних погодинних відключень світла не обійдеться.
Більшість підстанцій у столичному регіоні, на Чернігівщині, ще Сумщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Запорізькій області працюють за аварійною схемою. Про це заявив у нашому ефірі голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. За його словами, найскладніша ситуація все ж таки на Одещині.
Одразу чотири групи споживачів будуть знеструмлені в Києві безпосередньо у момент зміни дати з тридцять першого грудня на перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Про це свідчать графіки, оприлюднені ДТЕК Київські електромережі. Також світла не буде у частини мешканців Дарницького, Дніпровського і Деснянського районів столиці, де через значні пошкодження інфраструктури досі діють аварійні відключення. Попри сподівання на святкове послаблення, в Укренерго підтвердили необхідність обмежень, бо побутове навантаження на мережу залишається високим. До речі, щодо графіку, ти дивився, в тебе буде е, світло опівночі?
Ні.
І в мене не буде. Ну так, як і в багатьох українців.
Пада-пада-бам. Пу, нічого дивного.
Тому
Світло буде потім. Ну і зараз поговоримо про підсумки двадцять п'ятого року і, власне, що відбувалося в Україні. Турбулентність у внутрішній та зовнішній політиці, резонансний корупційний скандал, тиск на антикорупційні органи і обіцянки про розробку зброї. Давайте згадаємо, що відбувалося в двадцять п'ятому і чого ж чекати нам у двадцять шостому році.
почнемо із повномасштабної війни і саме з аспектів зброї. Президент України Володимир Зеленський обіцяв, зокрема, виробити тридцять тисяч далекобійних дронів, три тисячі крилатих ракет і ракет-дронів упродовж дві тисячі двадцять п'ятого. Втім, за інформацією журналістів «Української правди», наразі невідомо, скільки саме зброї вдалося виготовити цьогоріч. Адже президент уникає відповідей щодо оголошення конкретної статистики. Військовий чотириста тринадцятого полку сил безпілотних систем «Рейди» Іван Киричевський в коментарі «Українській правді» повідомив, що наша держава й досі не починала виробляти каби, хоча має можливості. Тому в цьому напрямку Україна пасе задніх у порівнянні з Росією. Також Москва випереджає Київ по рівню напрацювань щодо наземних дронів. Втім, Україна має серйозні виробничі потужності щодо виготовлення дронів «Камікадзе». Здебільшого російське П П О не може їх подолати.